Всім привіт на каналі Life Pets UA. І сьогодні в нас буде довгоочікуване ваше відео любіме про ваших равликів, яких ви так любите дивитися на цьому каналі. Коротше, я прибирав уретиків, але відео буде зараз не про них. А до мене прийшла знову посилка. Ви не замітили, що щось я вам все розказую і розказую, що це вже все точно остання посилка і все рівно заказую, да? Але справа в тому, що я від дуже багатьох равликів хочу зараз позбутися. Я ще цього не зробив, але вже заказую, бо якщо... О боже, чому в мене рука вже чорна? Підвертається можливість, то беру хороших. Коротше, це равлики, яких я дуже ждав, не знаю. Вони мають гарантовано бути крутими. Ну якщо за ними, звісно ж, добре дивитися, бо якщо я за ними буду погано дивитися, то вони не будуть крутими. Овуми. Овуми, але не просто овуми. Це овуми від дуже популярного такого заводчика із Білорусі. <laughs> Думаю, вже догадалися від кого. А це овуми лінії Ульхаус. Це два... Ну, зараз я вам розкажу все про них, як я їх відкрию. Так, відкриваю. Я їх дуже давно ждав, взагалі-то. Давно переписувався з заводчицею. Я не хотів брати, яких попало. Я думав, або ніяких, або цих. Коротше, опа, а це у нас овуми ще й сільвери. Знаєте, мені щось здається, що цей один, це не сільвер, а це світлий стандарт, мабуть, оцей один. Або це дуже темний сільвер, мабуть, темний сільвер. Бо щось я так гляну спочатку на низ, думаю, ні, це світлий стандартик. Коротше, я їх садю. Дивимося, які ми гарнюнькі, гарнюнькі. Я зараз для них буду робити всі умови. А тепер слухають мене всі покупці нашого магазину Favorite Snail Shop. У нас останній тиждень серпня буде подарок такий для вас від мене. Кожен, хто вкаже при покупці промокод, який я написав в описі, ви будете отримувати знижку 10% на все замовлення. Але ця знижка діє тільки від замовлення на 200 гривень, тому майте на увазі. Дивіться, який у нас товар зараз. Свіжий мох, повністю набиті пачки, абсолютно плотні. Він класненький, доїде хорошо. Пожовтіть він може тільки в тому випадку, якщо ви його положите в темне місце і не виймете з пачки. Він тільки тоді пожовтіє. А так він може лежати в пачці, в принципі, тиждень йому нічого не зробиться. Якщо ви положите його десь там в якийсь погріб, звісно, ну то да, забудьте про його зеленість. Ягель у нас повністю сухий зараз, свіжого поки що нема. Можливо, під кінець серпня буде якраз такий свіженький, класний. До речі, свіжого моху і свіжого ягеля влазить більше в пакет, того майте на увазі. Тут моху більше, ніж якби він був сухий. Кальцій. Кальцій в мене зараз розмітають просто. На кальцію моєму дуже класно ростуть. Боже, мені всі такі присилають класні фотки приростів. Я Може, якось публікувати почну вже їх в інстаграмі. Це фасовочка нашої крейди. Тут 212 грам, коштує вона 30 гривень. Це недорого, зовсім недорого. Кальцій коштує наш такий 35 або 40 гривень, в залежності від того, яка вийшла в мене поставка. Там ціна 5 гривень коливається, я її пишу постійно в сторіс. Ягель в нас по 40, мох по 35 останнім часом, але да, я на нього знижу чуть-чуть ціну. Коротше, є все, щоб виростити з равликів настоящих красивих гігантів. Так, цих овумів. В мене, до речі, є овуми. Зараз я вам їх покажу, але оцих я дуже сильно хочу, а тих, що в мене є, я, мабуть, продам. Ті, що в мене є, вони непогані овуми, вони дуже хороші. Але просто я не хочу щось займатися конкретно овумами Руман. Вони в мене, по-перше, не дають кладок. І, по-друге, мені не подобається овум з жовтою ракушкою. В мене він є такий. А я не хочу жовторакушних таких. Я хочу, щоб були ракушки темні. Ось, а я знаю, що в ульхауз якраз такі ракушки, які я дуже-дуже даже хочу. Крапочки, зігзаги — це все моя тема. От дивіться, здається, два сільвери, а один такий темний, а другий дуже світлий. Боже, в мене щось такий сьогодні день невезучий, але все рівно зніму відео, не дивлячись на це. Ось, коротше, я їх мив. Ви не уявляєте, як тяжко дивитися за цими ретиками. Я їх більш не хочу тримати, таких дрібних. Ось, я двох зараз понесу відправлю, стоїть там коробочка. А цих я перемив, це останні ретики в цьому сезоні, які в мене є. Їх осталось три. Вони так і лишаються тут. Наші сутураліси... Ой, боже, забувся, це овуми. Овуми заселилися. В мене забилася пам'ять на камері, я все екстрено копіював на ноутбук. Це все тривало 1,5 години. Я ще сходив на пошту за цей час. Значить, як я їх зараз тримаю? Мені дуже подобається останнім часом такий мох з сфагном, він дуже м'який такий, і він, мені кажеться, краще тримає вологу, як цей діграном. Ось, я їм буквально щойно положив кабачок, спеціально їх тримав на голоді, щоб і вам познімати їх, як вони хрустять. Контейнер в них такий на 7 літрів. Можна було, звісно, зразу в більший літраж посадити, там в 10 літрів, але чи в 12 є контейнери такі плоскі в мене. Але в мене всі контейнери зайняті, а нові я купляти не хочу. Потім я попереселяю всіх і в мене освободяться, я впевнений. А поки що їм тут не тісно вообще. Поки ми хрустимо, я ще ретикам поклав їсти. Цій тройці поклав, ось один на стінку виліз.
Два хрустять. Я їм положив кусочок ягеля. Я в них сьогодні забрав чуть-чуть моху, поки пакував посилку. Їх було зранку ще 5, я двох відправив. Ось, а мох мені було лінь розмочувати, то я в них покрав. Ой, ми теж хрустимо, їмо. Давайте я вам ще когось покажу, бо відео получиться коротке. А, про цих овумів. Овуми ці я купив у Каріни Флуд. Я їх купив, вона купила колись їх у Ульхауз Марини. Це тер сніжків, наскільки я розумію. Тут в нас сидять імочка, яка дала хороший прирост, я її селив сюди з цим чорненьким ретіком. Він теж, до речі, такий непоганий приростик дав за пару днів. Ось я їм посипав сьогодні білка. Білок я даю тільки такий, знаєте, як корм для риб. Гамарус ні в якому випадку не можна давати равликам, це заборонений продукт. По-перше, він ловиться в річці, там, де дуже багато, він в болоті живе. Ви просто не розумієте, скільки на ньому всяких мікроорганізмів, скільки бактерій, мікробів і всяких непонятних штук. Ну, я про це окреме відео зніму і розберу, чого гамарус не можна давати. Все-таки оцей корм, він більш такий очищений іде. Не такий, як гамарус. Гамарус не можна і дафнію. Я взагалі не прихильник давати равликам білок. Я всіх равликів рощу без білка. Тільки оцей імкам даю чуть-чуть, раз в 2 тижні можу дати щепотку оцього білка. Ще всі останнім часом тигриків у мене чекають на каналі. Ви погляньте, які вони в мене гарні ростуть. <laughs> Я просто не знаю. Я не думав, що в мене такі гарні будуть тигри коли-небудь. Це реально дуже дякую Тані Остринюк, яка мені їх відправила. В неї реально круті <laughs> батьки. Ось, я не знаю, вони ще не дали мені жодної зупинки в рості, нема жодної затяжки. Це якась магія чи що, я не розумію. Бачите, там все в нас ідеальненько. От їдять вони як невміняємі. Сидять вони в 12 літрів, такий контейнер плоский. Пізніше я їх переселю в великий такий більше. В мене і на 22 горизонтального типу. В ньому зараз овуми живуть здорові мої. Коротше, я наважився вам показати своїх овумів, які в мене давно, яких я для вас майже ніколи не знімаю чогось. Якийсь бовдур, скажіть, не знімає нам овумів. О, щас тако зніму. Бачите, раз. Від апікса приложується до цього кончика. Він у нас 11,5, 11,6. Цей такий самий, аналогічний просто.
Теж 11,6. Це мої овуми, яких я завів рік тому. Це овуми Наталі Руман. Ну, така українська хороша заводчиця овумів. Але мені не подобаються ракушки. Ну, особливо ця жовта. Чимось мені нагадує іктерик. Я коли брав, я не думав, що він буде такий жовтий. Я хотів чорну ракушку, таку як оця, коричнева, да? А получив таку. Хотів, щоб була крапочка чи зігзаг, але вона була б темна, да? А акроміланік сам по собі, оцей він, да? Він жовтий. <laughs> А це мені не подобається. І я прийняв рішення, мабуть, від цієї лінії відмовитися, бо вони, ну, за весь час не дали ще жодної кладки. Їм більше року вже. Вони десь в травні вилупилися, сьогодні серпень. Ну да, півтора року десь такої їм. Кладочок в нас ще не було. А, хочу відмітити, що з ними живе такий овум, це лінія... Боже, в кого це я його брав? В інстаграмі підписана Ріста 06, щось, ну, коротше, щось таке. Забувся аккаунт, чесно кажу вам. Але мені сподобалось, що в них була там, знаєте, така на фотографії крапочка, коли я його хотів вибрати. І вона в нього збереглася, в принципі. Не знаю, можливо, це теж лінія Руман, бо це ж український овум. Але він вирос маленький. Мене, мені кажеться, обдурили з віком, бо він ріс, як ви бачите, без шрамів, ідеальненько, але виріс невеличкий. Він десь сантиметрів... Ну, давай я тебе теж поміряю вже, ладно. Сьогодні вже день такий мірунів. Ось так. Приложу. Ні, незручно. Так, давай якось так, щоб тебе було зручно поміряти. 10,8. Бачите, вони самі по собі невеликі в мене виросли, ці овуми. Ну, я кажу, в мене тут проблеми, мабуть. Ну, я його купив більшеньким таким уже. Десь отут, от, оце тут шрам в нього має бути, я його таким купив. І бачите, в нього така ракушка полосатенька, можливо, це шраміки були. І того мені його втюхали, <laughs> так скажу. В кінці вже, як він завершував ріст, то там теж в нього були дві поломки. От, а в цих ні, в цих теж ракушки росли шикарно, в принципі, але великими також не виросли вони. Це середній розмір для овумів. Великі це там сантиметрів 13, да? Маленькі то 10-9. Ну, це малий вважається, типу. А це середній більш-менш. Ну, від них потомство можна пробувати оставляти, якщо яйця великі, там по сантиметр 2. А якщо ще яйця від них малі, то ну нема сенсу. От, в них грязно дуже. Це темненький оцей альбіносик, а жовтенький це акроміланік.
Так, я їх вертаю, всі хай йдуть їдять. Цього сільвера оторвав від їжі. Я не скажу, що ті овуми, що в мене є, вони геть погані. Але, ну, не хочу я чогось. Вони хоч і росли так гарно, да. Ну, але, по-перше, жовта ракушка, раз. По-друге, сільвер дуже маленький. А по-третє, ще яєць не було і не знаю, чи будуть. Вони щось такі якісь сонні. Сподіваюся, що ульхаусці не будуть такими. Ну, я на них розраховую більше. І ще, до речі, погано, що в моїх оцих трьох овумів у всіх різні кольори ноги. Це погано. Бо, допустим, акроміланік із сільвером, якщо схреститься, це не дуже добре. Ці гени, вони між собою не дуже добре контактують. Там десь в інтернеті геть гуляє табличка, що з чим можна зводити, щоб отримати класне потомство. Знаю, що сільвер і стандарт добре між собою товаришують. Альбіно і акроміланік можуть бути, альбіно і стандарт, альбіно і сільвер, альбіно з усім, по-моєму, контактує. А от акроміланік, він, ну, такий вибагливий трошечки. Ось, тут в мене в генетиці в даних равликів ще можуть бути стандарти. На рахунок альбіносів я не знаю, скоріш всього ні. Силочка на магазин, на промокод, все в описі в мене є, читайте, бо там корисна інформація. Всім рекомендую встигнути. Якщо ви хочете, щоб я включив в продаж в магазині такий мох сфагнум м'який, то пишіть теж мені. Я його часто бачу на просторах інтернету, в ютубі багато хто їм користується. Але так само, ну, більшість, звісно, користується дегранумом. Я взяв такий, знаєте, розсипчатий. Я коли його перебираю, то я коврики оставляю на продаж, а там є таке, що подвалюється де-не-де по кусочку, то я його збираю собі, такий розсипчатий виходить. От я його своїм равликам кладу, вони в нього там зариваються, їм тут добренько сидіть в ньому. От на рахунок ягеля. Ягель я не бачив, щоб вони прям так жували і їли. Мох, да, ягель не впевнений. Писали ще мені на рахунок того, як определяти літраж. Я про це зніму, звісно, окреме відео, бо там багато треба об'ясняти всякого. Ну я скажу, я це роблю на око. Я собі так прикинув, ага, ну їм тут не тісно. Я це відчуваю їхні межі. Але якби вони були на сантиметр, на півтора більші, їм би було тут тісно. Я б їх селив вже десь в такий контейнер.
Після цього контейнера овумів можна селити в 30 літрів горизонтального типу, в 30-40 літрів. А от 50 може бути завелика для овумів конкретно. Але, ну, смотря які у вас овуми, бо є ще там багато всяких підвидів. Є такі XXL, які ростуть здоровезні, більші ретиків. То там, звісно, да. Ось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свій улюблений вид в коментарях. І я в наступному відео на ньому обов'язково буду акцентувати увагу. Всім пока!